Спецавтомобілі рятувальників, медиків, газівників та поліцейських на одному подвір'ї. сімнадцятого травня в Прилуцькому ліцеї номер п'ять пройшли спільні навчання для дітей від працівників служб екстреного реагування.
Акція така започаткована з дві тисячі четвертого року Міністерством внутрішніх справ із допомогою інших служб. Це для того, щоб навчити дітей різних правил поводження в різних надзвичайних ситуаціях і ознайомити з технікою, яка використовується в різних спеціалізованих службах.
У ліцеї номер п'ять така акція пройшла в рамках Дня цивільного захисту, який є підсумком річної роботи в системі цивільного захисту, говорить директор навчального закладу Наталія Бурлаку.
Сьогодні у нас на День цивільного захисту запрошені працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, газового господарства, Червоний Хрест і поліція. Знову ж таки, це всі ті структури, які забезпечують наш сьогоднішній захист. І вони будуть і екскурсії проводити, з дітьми спілкуватися, діти дуже чекають цієї зустрічі. Ну, маємо надію, що все те, що заплановано, відбудеться. У нас передбачено нашим планом, якщо на випадок е, тривоги, то припиняються заходи, йдемо в укриття, а потім продовжуємо свою роботу.
Кожна зі служб, що доєдналися до заходу, розповідали дітям власні складові роботи та наочно показували, як вони працюють. Від служби порятунку ліцеїсти мали змогу почути, як діяти в критичних умовах та під час пожеж. Особлива увага приділялася правилам поводження з вибухонебезпечними предметами.
Не підходимо, не чіпаємо їх, не фотографуємо, телефонуємо сто один, повідомляємо дорослим.
Діти наглядно побачили роботу рятувальників, їхнє спорядження і техніку, змогли приміряти форму, поставити питання, що їх цікавлять, і отримати відповіді де ес ен есників.
Мене найбільше служба зацікавила пожежна, тому що там дуже гарні автомобілі, та вона дуже корисна. В нашому ліцеї дуже багато різних автомобілів, такого багато хто ще ніколи не бачив. Нам дуже цікаво.
Серед спецтранспорту, який могли побачити ліцеїсти на власному подвір'ї, великою популярністю користувався і поліцейський автомобіль.
Приїхали для того, щоб ознайомити, по-перше, із автомобілем швидкого реагування, діток ознайомить і розказати коротенько діткам про правила дорожнього руху, як вести себе на дорогах, так як у нас розпочався такий літній сезон, дуже багато Д Т П із участю дітей неповнолітніх, так, то сьогодні коротенько розкажемо їх про відповідальність та їхні обов'язки на дорогах. Діти сьогодні матимуть можливість ознайомитися з автомобілем, посидіть, потрогати, повністю буде їм предоставлена ця можливість.
І нею ліцеїсти користалися наповну.
Крім поліції, пожежних, до заходу долучилися і представники Товариства Червоного Хреста України. Пояснювали дітям, як працюють медики швидкої допомоги та як надавати правильну екстрену домедичну допомогу.
Ми представники Червоного Хреста міста Прилуки. Нас запросила гімназія номер п'ять, адже в нас підписаний меморандум про співпрацю. Ми з радістю прийняли це запрошення. Сьогодні день цивільного захисту в цій школі. Наша задача – це показати наш автомобіль, розказати, що, що ми можемо на ньому робити, які в нього є функції. І також ми можемо, в нас є наші інструктори, які розкажуть про першу домедичну допомогу. Розповідаємо про те, як зупинити кровотечу, що робити при травмах, що робити, коли, наприклад, людина лежить там без ознаків життя. Тобто, ну, такі ситуації, які можуть виникнути будь-з ким і будь-де, тобто, щоб людина не була в паніці, а вже наперед знала, що їй далі робити.
Та найголовніше у першій домедичній допомозі –
Саме перше, що ми робимо, це викликаємо швидку допомогу.
правильне виховання дітей, їх правильне реагування на екстрені ситуації є важливою складовою розвиненого майбутнього. Тому такі заходи неабияк потрібні як спецслужбам, так і підростаючому поколінню.
Я раніше не бачила, щоб відразу чотири екстрені служби були разом. Ця акція дуже, <laughs> ця акція дуже зацікавила мене тим, що тут про все розповідають, розказують дітям про те, як дійти до такої, до такого статусу, як цього досягти і як, ну, стати помічником людям.
Я вважаю, що це дуже хороша акція, тому що дітям потрібно знати про ці служби та розуміти, як їх викликати. А для дітей, які хочуть допомагати нашій країні в її розвитку та захисті, обов'язково знати, як досягти такої мети, як стати настільки великою людиною, тому що ці люди справді рятують наші життя, життя наших батьків та життя наших майбутніх дітей. Я вважаю, що це дуже важливо.
Таким подіям, як День цивільного захисту, варто приділяти увагу, адже завдяки їм рівень обізнаності дітей та дорослих при надзвичайних ситуаціях не тільки допоможе легше з ними впоратися, а й взагалі мінімізувати їх у майбутньому.